Створення співочого простору – це є місія в моєму житті, і де б я не знаходилася, я завжди збираю коло себе людей, які люблять, хочуть співати, намагаюся їх навчити, закохати в пісню, багатоголосся, в музику загалом, створюючи для цього певний настрій і певну атмосферу. І сьогодні я хочу поділитися історією такого гурту, одного з таких гуртів, це «Калита», яка почала своє існування в далекому 2019 році в місті Тбілісі, Сакартвело. У нас змінювався склад. Десь ми були менш професійніші, десь ми ставали більш професійніші. Колись з нами були чоловіки, колись не було. Ми колядували, ми виступали. Коли почалося повномасштабне вторгнення, і дуже багато людей, українців, було в Грузії, ми їх підтримували. І, звісно, була потреба в українській пісні і давали концерти. Але з часом мені довелося поїхати з Сакартвело. Дуже тішуся, що «Калита» існує і надалі, і наразі. І сьогодні я хочу показати вам останній їхній відос, де вони вже разом з українським театром на сцені, на великій, співають купальські пісні, які увійшли в сценарій і звучать як богині, чесне слово. І це дуже класно, тому що в мене тут в Америці вже є своя калита, і своє співоче коло, свій співочий простір. Але те, що започатковано, воно живе і розвивається. Дівчата, ви супер!